Сьогодні у нас ретро-перспектива, жіноча естафета чемпіонату світу двадцять третього двадцять четвертого року Нове-Мєсто. Ми згадаємо, як розгорталися події на трасі, хто став головними героями гонки та як усе вирішувалося на останніх метрах. Вже на першому колі на позначці один і шість кілометрів Лу Жанмоно та Магнусон мають перевагу в п'ять секунд над ближніми переслідувачками та до вогневого рубежу приходять з невеличкою перевагою. Жанмоно точно стріляє та виходить першою, Магнусон трішки затримується та все ж чисто. Хеттіх чисто стріляє та виходить на третю позицію. Сідорович також чисто на четвертій позиції. Петренко також закриває і вибігає, і в цей момент Кнотен закриває з додаткового патрона мішень, виходить на п'яту позицію. Ірина відразу за нею шоста. Жанмоно приходить на другий вогневий рубіж з мінімальною перевагою, швидко та точно, та виходить на перші позиції. Магнусон вже має дві хиби, Кнотен одна хиба, і Кнотен виходить другою. Хеттіх чисто відразу за Кнотен. Магнусон впоралася з додаткових, Ірина Петренко вже є одна хиба. Чешка Воборнікова чисто, Ірина закриває мішені. На передачі естафети Франція перша, Норвегія друга плюс шістнадцять і шість, Естонія третя плюс двадцять і вісім, Швеція четверта плюс двадцять чотири і п'ять, Ірина Петренко десята плюс сорок сім і дев'ять. Софі Шово приходить в гордій самотності на свою першу стрільбу і готується вже стріляти. Відразу з хиби. І ще одна не закрита. три на два. Один на один у Шово, і в той час суперниці розпочинають стрільбу. Франція на одне штрафне коло. Естонка Ірмец користується шансом і стріляє чисто та виходить першою. В той час Персон, Арнеклайв і Хорватова відстрілялися з додаткових та виходять на друге коло. Шово залишає штрафне коло на п'ятій позиції. Юлія Джима чисто та підтягує на сьому позицію. Вже перед підходом на четвертий вогневий рубіж Том Інгельсон приходить з самотності, маючи шістнадцять секунд переваги. Два точно, та потім відразу дві хиби. Персон не закриває останню мішень, а Том Інгельс виходить знову першою. В усіх проблеми: Норвегія, Швеція, Франція один на один. Гротян чисто, Арнеклайв закриває, Персон також. Шово знову йде на штрафне коло. Джима три на один і закриває. Ух, шалена гонка виходить. На передачі естафети Естонія перша, Норвегія друга плюс дев'ятнадцять, Німеччина плюс двадцять три, Швеція плюс двадцять три, Україна сьома плюс сорок два, Франція восьма плюс сорок п'ять.
Перед п'ятим вогневим рубежем Кюлем трохи втрачає перевагу та все ж перша. Разом з Еберг працюють з одного додаткового патрону та виходять на друге коло. Бреза-Буше, що творить? Чиста стрільба! Ліан також закривають мішені. Шостий вогневий рубіж. Еберг має чотири секунди переваги над Буше. Останній постріл Еберг мимо. Буше також мимо останнім пострілом. Бреза-Буше першою закриває допами та виходить. Складна ситуація в Норвегії. Еберг та Кюлем виходять разом. Лієн вже має штрафне коло. Фогт закриває мішені. Лієн два штрафних кола. Меркушина один на один і закриває. Дуже нервово. Дуже. На передачі естафети Франція перша, Швеція друга, Естонія третя, Австрія четверта, Україна сьома, Норвегія восьма. Інтрига тримається до кінця. І переходимо вже до вогневого рубежу. Сімон впевнено працює з одного додаткового, Ельвіра чисто та йде навздогін і має програш в двадцять секунд. Теліхарм один на один, Юпе вже має два штрафне коло, Шнайдер також закриває з одного додаткового, Єслова чисто, Дмитренко також чисто. Восьмий вогневий рубіж, вирішальна стрільба. Сімон три хиби, двома закрила і третім також закриває. Ельвіра поспішає, має хиби і також має вже штрафне коло. І бачимо усмішку на обличчі. Шнайдер в той час вже має два промаха, Теліхарм закриває з додаткових, Тандервольт вже має два штрафних. Ай, Дмитренко останнім пострілом, один на один Христини, та все ж закриває його. Сімон фінішує перша з прапором, Франція перша позиція, Швеція друга, Німеччина третя, Естонія четверта, Україна п'ята, Норвегія провалила гонку, дев'ята, п'ять штрафних кіл. Неймовірно інтригуюча гонка, яка завершилася просто масою штрафних кіл. Обов'язково потрібно її переглянути в повному обсязі.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad.